З картону нам потрібен зелений картон, клей або скотч та ножиці. Так, перше, що нам потрібно зробити, це зробити конус. Тобто згорнути картон так, щоб вийшло ось так. Бачите? Як пакетик, щоб вийшов такий конус. Оцей край потрібно склеїти або клеєм, або скотчем. Після того, як ми склеїли наш конус, нам потрібно обрізати зайві края, щоб ялиночка могла стояти. Подивіться, яка ялиночка в нас вийшла. Правда чудова? Зелененька. Так, на наступних заняттях залиште цю ялиночку, хай вона висихає. На наступних заняттях ми поговоримо про те, як же її прикрасити, поки відставимо її в сторону. Ну, а я пропоную зараз ще трішки пограти. Для цього мені потрібні, наприклад, олівці. Ви знаєте, що ялинку можна зробити будь-яку на ваш смак. Зараз це справжній політ фантазії. Беремо олівці. Подивіться. Я почну викладати олівці на столі ось так, трикутничком. Дивіться, це ялиночка з олівців. Якщо мої олівці будуть різні за висотою, я зможу викласти інший варіант ялиночки. І скотч в мене буде за зірочку. Якщо вирізати з паперу три трикутнички, то можна скласти і таку ялинку. Її можна викладати навіть з гудзиків, роблячи ось такий трикутничок. А зараз я вам покажу ще один варіант ялиночки, який в мене вон там, за спиною. Пішліть зі мною. У мене ялиночка з дерев'яних паличок, які обмотані мотузкою. А на ялиночці висять подаруночки.
Подивіться, є така ялиночка. Бачите? З кружечками для іграшок. Вона також з дерева. І біля неї хто це? Правильно, сніговичок. Він стоїть на сторожі ялиночки. Бачите, як стільки, скільки варіантів можна придумати, щоб викласти або зробити ялинку своїми руками. Так що гноми, головна красуня свята Нового року – це не дівчинка. Ну, звісно, дівчата всі красиві, вони прикраси свята. Але якщо ми говоримо про головну красуню, то це обов'язково ялиночка. Ялиночка прикрашена, прикрашена з радощами, із мріями та бажаннями, прикрашена ручками наших діток. На сьогодні все. Ми вас будемо чекати на наступних заняттях. Бувайте!